Привіт! Давай подивимося, на що зараз тобі необхідно звернути свою увагу. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Давай подивимося, в чому ти зараз знаходишся, так, в яких енергіях ти зараз перебуваєш. А, ти маєш зараз дуже багато можливостей, дуже багато ресурсів, енергетично, фізично, і перебуваєш в такій, знаєш, атмосфері, коли тебе можуть десь підтримати і підсилити твої ресурси, твоє оточення, так? Ось, ти зараз можеш просуватися вперед, ти як наче відчуваєш таку насиченість енергіями. Давай подивимося, на що ж треба зараз звернути увагу, так? На що зараз необхідно увагу звернути? На якусь свою невизначеність. Десь ти блукаєш, як наче, знаєш, картина така, як в тумані. Хочу все і конкретно нічого. От, хапаюсь за все і одразу, і через це можу не дороблювати до кінця усі справи. Тобто я так там почав, там почав чи почала, так, там не завершив, і не отримаєш задоволення від того, що будеш робити. Тобто це розпиляння, тобто зверни на це увагу, ти зливаєш свій ресурс, ти десь себе обманюєш, ти десь себе вводиш в якусь оману, ти не можеш чітко визначитися з тим, куди ти рухаєшся, і можеш просто отримати якесь розчарування, емоційне, так, і фізичне незадоволення. Зверни увагу на свої творчі здібності, тобто творчий підхід необхідно а, примінити, так, реалізувати зараз у твоїх справах. А, близькі люди, вони, твоя сім'я можуть тебе підтримати як матеріально, так і а, емоційно. Але тобі необхідно чітко усвідомити, куди ти зараз рухаєшся, на що ти хочеш витрачати свій час, ресурси, енергію, так, і а, побачити ті можливості прямо біля тебе. Скажу так, а, порада така: ресурсів достатньо, енергії достатньо. Ти можеш отримати зараз тріумф, ти можеш отримати таку перемогу, задоволеність собою, оточення твоє може тобою пишатися, так? От, в єдиному можливому шансі, якщо ти не будеш зависати і а, не будеш, знаєш, як блукати у власній своїй пітьмі, от, і невизначеності. Коли ти зараз чітко побачиш свою дорогу, сплануєш її, то ти отримаєш результат одразу.